Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Середа, традиційні 5 хвилин. Поговоримо про зрадників, поговоримо, чому не ті у нас при владі. Ну і ще деякі питання. А зараз хочу подякувати Лашків Олександру і Семенець Сергію за вашу допомогу. За вашу допомогу нашим воїнам, за вашу допомогу у пришвидшенні нашої перемоги. Величезна вам подяка, друзі. І давайте почнемо. Нардеп Олександр Пономарьов запроторен за грати на 2 місяці без можливості внесення застави. Це державна зрада. Ну, нормально. Я вважаю, що нормально. Хай сидить і хай сидить, як Богуслаєв. Ну, хоч з цієї статті у нас зняли заставу. І слава Богу, що зняли. Тому що колишнього одеського військового прокурора Борисова суд також відправив під варту на 60 діб. Але тут можливість внесення застави у розмірі 150 мільйонів гривень. Подивимося. Подивимося. Знайде він 150 мільйонів гривень чи не знайде. Ну, він заявив, що він помре у в'язниці і що у нього нещодавно тромб обірвався. А як обірвався тромб? Ну, я не медик, я не лікар, не знаю. А якщо обірвався тромб, то він назад став. Ну, не знаю. Не знаю. Сказав, що помре. Ну, не знаю. Не знаю. Помре, не помре, обірветься, не обірветься. Але дача за кордоном, авто великі, маленькі, різні, ще одна дача за кордоном. І б тромб не обривався. Ну, дай Бог йому здоров'я і довгих років життя, друзі. Що я вам хочу сказати? Чому ми так відстали, так зупинилися від хоча б балтійських держав? Друзі, якщо вам подобається, підпишіться на мій канал, нажміть дзвоничок, прокоментуйте. А головне, якщо можете, розповсюджуйте, будь ласка, тому що це на вас єдине сподівання. Також чому? Чому ми відстали? Чому прибалтійські держави Були в Союзі, і вони зараз в Євросоюзі, і вони зараз в НАТО. І зараз, я вам хочу сказати, не останню роль вони відіграють і як в Євросоюзі, і як в НАТО. І є нашими адвокатами, є нашими друзями, є нашими помічниками. Ну, розумієте, інколи здається, що прибалтійці, поляки, чехи, словаки, вони більше українці, ніж ми, деякі українці у нас в Україні. А я вам скажу, чого, на мій погляд. А тому, що у них пройшла люстрація. У нас вона не пройшла. Хтось каже, це незаконно, це на порушення прав людини, це там якась європейська комісія чи щось суд щось нам забороняє. Отут я можу сказати, ідіть всі нахрен. Нам треба було. Я не знаю, зараз можливо вже чи неможливо, це ми настільки впали в це болото, провести люстрацію. І чому у нас не у владних структурах люди, які закінчили європейські вузи, європейські навчальні заклади, які працювали в Європі, та хоча б ті, які закінчили українські заклади, а не російські. У нас же і зараз половина, добра половина всіх начальників і всіх можновладців ще звідтіля, з радянськими і російськими дипломами. Колись президент сказав, що а молодь, ви не вернетесь. Вернуться. І вернуться вони не на мільйон за зарплати. Вернуться вони на 100 тисяч зарплати. Ну, максимум на 150. І вернуться. І вони будуть впроваджувати європейські цінності, європейську роботу, європейську систему керування. А у нас треба професіонали з двома «Ф». І вони сидять скрізь, ці професіонали. А подивіться на суддів, хто сидить. А подивіться на інші правоохоронні органи. А подивіться на прокурорів, хто сидить в прокурорах. А чому ми не покличемо навіть як казахи вищий суд англійців? Не ті у нас при владі. І поки ми їх не змінимо, нічого не буде, друзі. Ось як знову з хорошими русскими. Розумієте, ворон ворону глаза не виклює. Спочатку, я казав вчора, Навальний підтримав Гіркіна, терориста.
Якому вирок винес Європейський суд пожиттєве за збиття Боїнга, який у нас почав війну і вбивав людей, катував людей. Навальний його захищає і каже, що він політичний заключений. А сьогодні хороший русский Ходорковський його захищає, теж каже, це політичний заключений. А Латиніна, Фейгіни, Піонтковський, ну всі оці, блін, ідіоти, разом з деякими нашими ідіотами, які бігають, кажуть, що як же ж так вийшло? Пригожин чинив опір, робив переворот, а арештували Гіркіна. Ну несправедливо же это. І наші туди лізуть, і наші там слухають, і ще й підгавкують наші у всіх цих хороших русських друзів. Ну що? Ну так живемо. І тепер питання, а чи будемо жити по-іншому? Не знаю. Чекаємо гарячих новин. Вони дійсно будуть гарячі. Україна переможе.